Привіт-привіт, мої хороші! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Давно я не знімала чогось кулінарного і сьогодні хочу вам е, зняти, як я готую м'яско п'ятиминутку. От такий кусочок баличка у мене є, Валера вчора купив. До цього баличка нам потрібні приправи. У мене гірчиця, <clears throat> оливкова олія, соус соєвий і приправа до шашлика, паприка і чорний мелений перець. Зараз ми це м'яско поріжемо на кусочки і будемо маринувати. Ось ріжемо на такі кусочки. Ось дивіться, от такої товщини. Ну, десь приблизно, мабуть, сантиметр. Отак. Все, порізала я м'яско. У мене вийшло чотири, сім кусочків. Отак. Зараз я беру це м'яско, зробимо маринад і трошки замаринуємо. Беремо на посудинку і сюди додаємо паприку. Висипаємо посудину чайна ложка паприки. Приправа до шашлика, також чайна ложечка, чорний молотий перець, також чайна ложечка. Так, є у мене отакі прованські трави, я теж е, зараз укину до маринаду чайну ложечку. Отакі спеції я кинула, такі, які у мене є. А ви можете додати ті, які вам подобаються. Любі спеції можна. Можна і без спецій, просто посолити перчиком і солькою, теж буде смачно. Тепер <clears throat> сюди я додаю соєвий соус. Так, у мене тут уже його небагато осталося. У мене самий смачний, самий простий отакий чумак соєвий соус.
Ну, а якщо отак, десь ложки дві. Зараз ми оп, отако. Десь дві ложечки столових. От така в мене гірчиця є. Зараз ми візьмемо ложечку. Отаку. Я бравеньку, здорову е, таку ложечку чайну. Дуже мені вона подобається. От, от коли їси і попадається вона на цей, на зуби, така вона смачненька-смачненька. І надалі беремо олію. У мене оливкова олія. Ну, а якщо у вас її нема, візьміть обикновенну олію. Любу. Трошки вона в холодильнику стояла, захолола. Ну, щас. Е, ну, спитаєте, стільки олії, я вам теж скажу дві ложки, бо такий кусочок м'яска у нас бравенький, то дві столових ложки. Так. Беремо ложку, вилку, що там в нас є, лопатку, і все хорошо перемішуємо. Солі я не додаю, тому що соус і гірчиця дуже солоні. І у цьому маринаді я замариновую м'яско. Так, зараз ми візьмемо, ну, я беру обикновенно руками. Отаку. Так, отак. Тепер залишаю наше м'ясо минут на двадцять-тридцять, хай промаринується. Беремо нашу сковородку, нагріваємо її на великому вогні. І щоб сковородка була гаряча-гаряча. Вливаємо сюди олійки зовсім трошки, капельку-капельку, щоб тільки змазати дно сковородки.
Е, так, і беремо наші, наше м'яско. Дивіться, як воно смачно, апетитно виглядить. Бачите? От такі кусочки. І зараз ми їх беремо і ложимо на сковородку. Жаримо п'ять минут з одного боку і п'ять хвилин з другого боку. Жаримо ось так, не накриваємо кришкою. От так шкварчить наше м'яско. Запах м-м, смачнющий. Так, мої хороші, тепер перевертаємо наші кусочки. І з цього боку також підсмажуємо п'ять хвилин. Не забувайте, м'ясо жаримо на великому вогні. Слідкуємо за ним і не відходимо. Наше м'ясо підсмажилося, і зараз я його вилажую на тарілочку. Ех, яке гарне! Дивіться. Ох, апетитне. Ось яке, яке м'яско. Так. І зараз я зверху полью отим е, соком, в якому жарилося м'яско. Ох, і смакота буде, повірте. О, я прямо со сковородки налила. Беремо помідорчик, ріжемо його на долечки. Можна огурчик, якщо у вас є. Дивіться, яка смакота. Нарізали помідорчик і кладемо на тарілочку. Тут у мене ще є цибулька. Ну, цибулька моя, домашня, вирощена на віконечку. Зараз ми її поріжемо. Нарізали цибульки і посипемо зверху.
Отаке смачне, запашне у нас блюдо. М'ясо п'ятиминутка. А як воно називається на самому е, ділі, я навіть й не знаю. У мене воно м'ясо п'ятиминутка. Пожарила його п'ять минут з одного боку, п'ять минут з другого боку. Будь ласка, сідаємо кушать. Всім приємного апетиту! А ви готуйте, смакуйте, експериментуйте. Ну, а я буду пригощати Валеру такі, такою вечерею смачною. Ну і, звичайно, попробую сама. Ну, не м'яско, а прелість. Ох, не м'яско, а красотіще. Зарум'янилося. Витягуємо і ці два кусочки зі сковородочки. Ось дивіться, яка красота, смакота. Ух! І посипаємо обільно цибулькою. Цибулькою, зеленню, що у вас є. От так. От така смачненька вечеря у нас получилася. Будемо смакувати. Розрізала я м'яско і зараз вам покажу, яке воно всередині. Так, отак. Дивіться, яке. Не м'ясо, а пісня. Отак. Ну, і зараз попробую на смак. Так, ну і одна невеличка порада. Таке м'яско треба кушати тепленьким. Обов'язково.
Великих затрат і часу для приготування цього апетитного блюда не треба. Минут двадцять. І все. Там десять минут на готовку і нарізку кусочка м'яса і готовка. п'ять минут з одного боку, п'ять минут з другого боку. Дякую вам, мої хороші, що ви дивилися моє відео. Пишіть коментарі, а ви готуєте так м'яско, а може якось по-другому. Напишіть рецепт, як ви готуєте, я попробую. Дякую вам е- за те, що ви не забуваєте мене. Якщо вам не важко, то поширте моє відео у соцмережах. Це допомагає розвитку каналу, а я буду вам дуже-дуже вдячна. Всім миру, добра, затишку, здоров'я і мирного неба над головою.